Прийомне батьківство – це не героїзм і не трагедія, це просто родина, де панує любов, прийняття і підтримка. Але навколо неї ще дуже багато є різних міфів, тому давайте сьогодні розберемо деякі з них. Перший. Дитина з інтернату обов'язково з травмою. Насправді кожна дитина має свій досвід, як і кожен дорослий, і любов не лікує миттєво, але допомагає рости. Наша задача як дорослих – допомогти дитині справитись, направити її туди, куди їй потрібно, звернутись до спеціаліста, коли це необхідно. Я не зможу полюбити чужу дитину як рідну. Любов не приходить по крові, вона народжується з любові та турботи, спільного життя і прийняття. Прийомні діти все одно підуть шукати біологічних батьків. Іноді так, але це не зрада, це частина їхнього шляху до розуміння себе. І наша головна задача – це підтримка. Це надто важко. Так, іноді буває нелегко, але хіба справжнє батьківство коли-небудь було легким? І найрозповсюдженіший міф – в Україні усиновити нереально, без грошей, зв'язків нічого не вийде. Це неправда. Наша родина, як і ще дуже багато родин, як приклад того, що все можливо. Ми пройшли цей шлях, взяли маленьку дитину, без хабарів, без договорняків. Це було непросто, не дуже швидко, але все це можливо, бо якщо є любов, наполегливість і щире бажання, шлях завжди знайдеться. Прийомна родина – це загалом не про жалість, це про вибір любити. У наступному відео проговоримо про гени, тому що це також дуже важлива тема, і 80% всіх запитань і страхів стосуються саме їх.